Що, от у нас ще один день повсякденного нашого життя. Притулочку це ми зараз прийшли, їх вранці покормили, зробили деяким половини з них всякі лі- лікарства їм дали для профілактики, для лікування. Зараз вони це вже після сніданку та процедур. Трошки всі розійшлися. Плюс ще включили їм на протопку ранішню грілкою. Тут хто де, хто грається, хто свариться. Ну, більше граються. Так, кое-хто і доїдає. Як бачите, їди ми їм даємо нормально. Сьогодні у них в меню риба. Вчора ми їм купили рибу. Дякую власниці магазину е, морського, морського магазину. Вона нам дає по, по великим скидкам рибу для котиків. І ми от даємо її тут, варимо ту рибу і даємо їм в раціон. Ну, це десь раз в тиждень. А так то основна їхній раціон — це курине м'ясо з макарошками, плюс э, сухой корм. Сухой корм, ну и такой, и типа влажный корм до чотири лапи в основному. І отак оце кожен день, кожен день. Побачиш когось хворе, хворого, береш зразу везеш до ветлікаря, дивишся, консультуєшся. Це у нас одна, по-моєму, зараз ще. Ні, ні, не цей. Інша це чорненька. Ну, трошки до нас прийшла хворенька. І ми її зараз лікуємо. Не, вот это спить, все нормально. По-моему, тут любительница. Да, вон, она такая черная, то ви не побачите вон. Вон там чорна, не видно, вона тут спить. Пантерка. Ну, граються. Ну і вот так. Сьогодні у нас субота. Планую сьогодні, наверное, взяти, доробити. Е, таймер прийшов на грілку, то буду перероблювати трохи електричну систему. Підключу таймер, щоб через годину включався, дві години не включався. Вночі годину через годину. Ну, буду, буду робити, то вам зніму, більш конкретніше розкажу. Білявка прийшла поїсти. Вона не була, не їла.
Вчора ми замовили корм вологий. Сьогодні має прийти. Ой, на дев'ятсот гривень. Там, по-моєму, а, і, і трохи сухого. Сухий там був корм, трошки замовив. Пару кілограмів. І вологого. От свою ігрушку, це ми купили попередній раз, то вони так люблять і гратися, їм так цікаво. А от мишки такі, то вони їх теж так обожнюють. Ой, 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 ой. Главное, чтоб на грелку. А то уже распрыгались. Не хватало нам еще, чтобы они залетели. Так, ну, ми дивимося, тут сидимо. Зараз просто відео я знімаю. Так. Так, ходи сюди, ходи сюди. То мне вас тут не хватало. Ще. На. Мышку. О, все. Ну, вот так. Вранці і вечором. Вранці і вечором. А днем ми на роботі.